Які взагалі є способи монетизації, тобто як людина, яка системно створює контент, може на цьому заробляти? Ми всі знаємо, там, що можна бути реклама, якась рекламна інтеграція. Можливо, є якісь ще додаткові способи, як можна людина, як блогер, заробляти.
Ну, по-перше, перший спосіб, спосіб – це пряма монетизація з Ютубу. Вона там є, на відміну від Тіктоку та Інстаграму, і це круто, тому що
Можеш пояснити для людей, хто не знає, як це працює трошки?
ну, монетизація – це рекламні вставки, які, коли ти робиш якийсь контент, то вилазить або банер, або пряма реклама з можливістю, або без можливості пропуску.
Це та реклама, яка так сильно ненавидять всі люди, да?
Так. Так, ці, ну, ненавидять, але ви можете купити преміум, і я буду отримувати або з преміуму ваш відсоток, що ви заплатили, або буду отримувати вже там якісь копійки, але, ну, якщо вас дивиться там десять тисяч людей, там двадцять тисяч людей, то ти ж вже отримуєш якісь гроші.
Типу це... Окей. Угу.
Плюс YouTube – це така платформа, де відео набирають досить довго перегляди. Тобто ви можете зробити одне відео, і воно буде приносити вам перегляди там роками.
Угу.
Тому, коли ви зробили вже сто відосів, у вас формується база, і у вас кожен місяць, навіть якщо ви нічого не випускаєте, у вас будуть якісь перегляди. І ви будете заробляти кожен місяць системно, просто з монетизації. І, ну, дивлячись на яку там, як, якщо є там прибиль, прибуткові ніші, які, так як криптовалюта, б'юті-сфера, наприклад, там дуже багато грошей, і там реклама коштує дорож-, дорожче.
Угу.
А є ніші, де вона коштує, ну, дешевше.
Угу.
Тому, ну, дивлячись, яка у вас ніша, ви можете заробляти або більше, або менше.
Секунду, буквально, поки ми ще тут, не пішли далі. Тобто, правильно я розумію, у нас є якісь люди, які хочуть компанії або люди прорекламувати якийсь товар чи послугу. Вони напряму звертаються і через кабінет налаштовують свою рекламу для того, щоб вона показувалася в Ютубі. І Ютуб частинку цих грошей платить тим авторам, на каналах яких це все розміщається. Таким чином заробляє автор.
Ну так, звісно. І якщо в тебе, наприклад, автотематика, то в тебе буде купувати рекламу саме авто якийсь підприємець.
Угу.
І ти будеш отримувати, ну, це більше грошей, тому що автореклама коштує дорожче. А, ну, це ж так працює.
Логічно, да.
І якщо я роблю там про спорт, а в нас в Україні, ну, небагато спорткомпаній, то в мене буде рекламуватися навіть, може, не спорт, а там якийсь ві пі ен, ну, те, що не потребує ні-, ніші якоїсь певної.
Угу.
А, тому в мене буде ар пі ем. ар пі ем – це кількість за тисячу, ну, кількість грошей за тисячу переглядів буде а, різний, на відміну від тематики.
Угу. Окей, у нас виходить, у нас є пряма монетизація, у нас є рекламні інтеграції, коли бренд приходить, говорить там, прорекламуйте, будь ласка, мою чашку, мою воду, ми це розуміємо.
Мгм.
Які ще, можливо, є додаткові способи, як блогер може заробляти?
Є ще affiliate маркетинг, це партнерські ссылки. Наприклад, якщо ви а, ну, робите про парфумерію щось, і у вас немає свого парфуму, ви можете знайти якусь компанію, знайти там а, такий е, відділ, як affiliate marketing або партнерські ссылки, зареєструватися там.
Угу.
І якщо ви будете продавати цей парфум, а він, ну, він, на, на, наприклад, він вам подобається, і ви його продаєте. І ви будете отримувати відсоток від цього парфуму. Так само і в б'юті сфері, так само і в, ну, в великої кількості сфер різних. Тому це ще один е, вид монетизації.
Тобто виходить, да, вибач, виходить, що, наприклад, якщо я продаю там ось такі там умовно там чехли для планшету, я можу створити умови, до мене приходить блогер, він говорить, я готовий рекламувати там твій чехол, і я якийсь відсоток від кожного продажу по його ссылки, по його посиланню готовий заплатити блогеру.
Щоб...
Тобто він не купляє в мене цю продукцію, не тримає на складі, він просто говорить, от такі чехли купити можна там. І всі посилки, які він купить, тобто я як виробник цих чехлів, наприклад, плачу йому якийсь відсоток, і таким чином блогер заробляє, не маючи товару, а маючи тільки аудиторію.
Так. І, але тут важливе уточнення, не до, до тебе приходить блогер, а ти шукаєш саме компанію, тому що, ну, це міф, що якщо у вас будуть навіть перегляди, до вас будуть там рекламодавці звертатися кожен день.
Угу.
Ні. Ну, звісно, вони звертаються, але, ну, якщо ви плануєте рекламувати щось дійсно, ну, корисне, щось, чим ви користуєтесь самі, то потрібно самому шукати цих партнерів. Як це робити? Ну, просто, наприклад, ви там хочете прорекламувати ві пі ен. А ви зайшли на сайт ві пі ен, і там навіть є відділ, як з нами зв'язатися можна.
Угу.
Ви просто зв'язуєтесь з цією людиною, а навіть зараз є такі штуки, як для партнерів, і там вже є відділ, як блогери можуть з нами співпрацювати. Ви просто заповнюєте цю анкету, пишете, скільки у вас аудиторії, хто ви, і вони вам видають це посилання. Це посилання ви просто потім рекламуєте у вас в відео, А, і все, і кажете, що у мене в описі є таке посилання. Люди купують, ви отримаєте відсоток.
Клас, класно. Ми поговорили про три таких основних, можливо, є ще якісь додаткові способи монетизації.
А, ну, звісно, їх насправді дуже багато, але ну, це основні ще є а, ваш продукт.
Угу.
Якщо ви, а, ну, це інфобізнес, а ви зробили якийсь продукт і його продаєте. Ви можете його кудись упакувати, можете зробити телеграм-канал, де будете, будете ділитися якоюсь інформацією. А, або я ще кажу, що спершу круто зробити м, свої послуги просто. Тобто, якщо ви... Так, консультації.
Консультація якась, да?
Це, ну, це, по-перше, дасть вам змогу зрозуміти, що у вас за аудиторія, чим вона, ну, що вона дійсно хоче за продукт. А потім ви вже на, на основі цього experience <laughs> зробите вже реальний якийсь продукт, який будете масово продавати. Ну, тому що спершу у вас не буде дуже багато аудиторії, і, ну, логічніше продавати дорожче, але свої персональні консультації, тобто витрачати свій час. А потім, коли аудиторії вже дуже багато, то свій час, ну, якось не хочеться просто так витрачати.
Угу.
Ви розумієте, що ви можете вкласти цей час, ну, в те, щоб зробити продукт і продавати вже на більшу аудиторію.
Клас. Е, скажи, будь ласка, е, з яких плюс-мінус е, цифр можна почати заробляти? Тобто, е, давай пояснимо, що взагалі таке охоплення, і з яких плюс-мінус охоплень людина може почати отримувати якісь там перші консультації, перші пропозиції там, про рекламу чи першу монетизацію. Хоча б умовно, я розумію, що це буде відрізнятися від майданчика, що таке охоплення і з яких охоплень можна почати заробляти?
А, ну, охоплення чи перегляди? Це ж...
О, давай охоплення подивимося.
Ну, охоплення тут дуже важко сказати, тому що YouTube дає вам завжди охоплення. Але якщо а, ви не можете звернути увагу на свій контент, то у вас не буде переглядів. Якщо у вас не буде переглядів, купляти ніхто не буде. Тому в YouTube ми орієнтуємось не на охоплення, а саме на перегляди.
Угу. Окей.
А, я би сказав, що тут <laughs> дуже все залежить від того, як ви вмієте продавати. Тобто я, я, тому я і кажу, що спершу потрібно зрозуміти, що у вас за продукт і що ви хочете продавати, як ви плануєте це монетизувати. Якщо ви розумієте це, то ви можете починати одразу. У мене навіть зараз є там канал нулячий, там всього триста підписників, але я вже його монетизую. Чому? Тому що я розумію, хто моя аудиторія і як їй продавати. Тому з мінімальних можна вже починати.
Друзі, якщо ви хочете розвинути в себе творчість і навчитися системно і методично створювати велику кількість різноманітного контенту, і вам би хотілося, щоб аудиторія і соцмережі підхоплювали цей контент, і він органічно набирав перегляди, і це призводило до того, що ваш конкретний бізнес буде збільшуватися від того, я запрошую вас на курс, який у нас називається «Автор», де ми покроково проходимо шлях від нуля до десяти тисяч підписників. І ця програма, вона дозволить вам поділитися своїми ідеями, своїми продуктами, послугами, своєю творчістю з великою кількістю людей. Тому якщо ви хочете навчитися зростати через соціальні мережі, деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Ти цікаву думку сказав, що е, YouTube завжди дає тобі якесь охоплення, але якщо, наприклад, твій контент поганий, то він його там ховає і це. Можеш трошки пояснити, як це працює? Тобто навіть якщо я зареєструюся в YouTube зовсім новий канал і буду завантажувати туди якісь відео перші, тобто сам майданчик мені якусь стартову аудиторію все одно дасть трошки.
Так. А зараз на, навіть є людина, а, вона зробила одне відео, воно залетіло на три мільйони, і він, він зробив триста тисяч підписників з одного відео, тому що він поєднав ем, а, виживання та ем, Artificial Intelligence, це штучний інтелект.
Що це так? Угу.
А, він зробив дуже цікаве відео, він реально запарився, і він з першого відоса вистрілив. Чому так трапилось? А, знову ж таки, YouTube дає кожному шанс, кожному блогеру. Але якщо в тебе якась вузька ніша, ти, ну, то тобі просто потрібно розуміти, що, наприклад, я роблю контент про психологію.
Угу.
А YouTube, як алгоритму, потрібно знайти цю аудиторію, яка буде цікавитися твоєю нішею.
І він е, одразу буде показувати твоє відео на широку аудиторію. І може він не знайде з першого відео. Тому тобі потрібно буде зробити п'ять-десять відосів, і потім YouTube вже почне рекомендувати а, ну, більш цільовій аудиторії.
Угу.
Але якщо ти робиш відео на широку тематику, ось як там виживання, це може бути цікаво будь-кому, або там як я готую їжу, це теж може бути цікаво будь-кому. І це відео може залетіти з першого відоса. Тобто від ширини вашої тематики буде залежати, як швидко ви можете залетіти в рекомендації, як швидко ви зможете набрати перегляди.
Ти мені казав, що ти біля семи років займаєшся вже блогінгом, викладаєш системне відео на YouTube і зібрав аудиторію більш ніж півмільйона підписників. Скажи, будь ласка, під час цього шляху, коли ти почав заробляти перші гроші, тобто що це було, які це було, це, чи реклама, чи монетизація, тобто є, коли ти відчув хоча б там перший долар від ведення власного блогу?
Ну, перший долар я відчув досить швидко, але реально заробляти я почав після ста тисяч, навіть ста двадцяти тисяч. А, але а, тут дуже важливий момент. Коли в мене було сто двадцять тисяч, я заробляв а, двісті доларів. Коли в мене було сто двадцять п'ять тисяч, я заробляв майже дві тисячі доларів.
Угу.
Тобто нічого не змінилося. В підписниках нічого не змінилося. З'яв-, змінилося тільки в мене в голові, як це можна монетизувати. Тому що а, в мене з'явилася потреба. Ну, тому що я переїхав з Китаю в Україну. А, ну, на триста доларів тут в Києві не, не можна вижити. І я просто почав вивчати, як це можна монетизувати. І ось після цього е, пішов результат.
Тобто навіть якщо ти там сьогодні починаєш і в тебе нема там супервеликого досвіду, але ти будеш думати про те, наприклад, в чому моя економічна модель, які товари, послуги, консультації, там ще щось, я спробую там розповісти про цей продукт, про цю послугу людям, ти можеш почати заробляти навіть відносно на невеликих охопленнях, на невеликих переглядах. Да?
Так?
Тому що ми говоримо охоплення для, не тільки там для YouTube, там Instagram, TikTok, там теж можна мати певні перегляди, певне охоплення. Окей. З твоєї точки зору, ти трошки про це говорив, але ем, заробляти взагалі можна на будь-якій тематиці? Чи, наприклад, от, я не знаю, там вишивання хрестиком, там, чи якщо я полюбляю якихось метеликів, там ботаніку, тобто там, чи космос, там, дивитися на якісь зірки, тобто чи є тематики, які майже неможливо монетизувати? Чи будь-яку тематику можна заробляти?
Ну, будь-яку, тому що е, я, наприклад, ось моя дружина дивиться, як хтось нюхає духи, парфюми. Я раніше такий, як це можна дивитися? Ну, що в тому цікавого? Ну, як хтось щось там нюхає.
Ладно, щоб самому нюхати хоча б.
Самому нюхає, а тут хтось нюхає. І це, ну, це вона дивиться, їй це цікаво. А якщо е, це цікаво тобі, то це, ну, сто відсотків цікаво ще комусь. Тому якщо це цікаво ще комусь, це можна монетизувати. Розумієш?
Да. Для мене, чесно кажучи, недавно відкриттям стало. У мене один із моїх непоганих таких товаришів і друзів, він почав займатися тим, що Вони беруть різні шоу українські, які транслюють по телебаченню, і він просто сидить зліва від шоу, він дивиться шоу, наприклад, п'ятнадцять хвилин, нажимає паузу і потім просто коментує, там жартує, щось говорить. Тобто люди, які бачили цей випуск, можуть інколи дивитися його другий раз, але тепер вони дивляться це, так би мовити, коментатором, людину, яка підшучує, там, висвітлює якісь нелогічні моменти. І дуже велика кількість людей це дивиться. І я, я навіть не знав, що такий формат існує, а виявляється, що можна монетизувати те, про що ми навіть не здогадуємося взагалі.
Ну так, є розважальні ніші. Тобто, якщо те, тебе дивиться багато людей, а є вузькі ніші. І якщо ми говоримо про вузькі ніші, то там легше монетизувати, тому що ти е, знаходиш собі цільових, саме цільових людей, які цікавляться саме тим, що ти робиш. А якщо ти робиш, ну, то ти можеш робити курс, знову ж таки, можеш робити там наставництво своє. А якщо ти робиш на широкі ніші, то в тебе просто будуть закуповувати рекламу ті люди, для, для яких неважливо, яка це буде аудиторія. Тобто їм байдуже, там дуже багато таких продуктів насправді.
Клас. Скажи, будь ласка, з твоєї точки зору, які навички, які здібності характеру потрібні людині для того, щоб стати успішним блогером, який заробляє гроші? Тобто, які основні риси характеру, там, на що звернути увагу?
Та тут, тут же ж цікаво саме, яка ти як особистість. Тобто для когось це почуття гумору, для когось це а, твій інтелект, а для когось ще щось. Ну, тобто ти потрібен бути просто собою і вчитися саме бути собою. Чому вчитися? Тому що дуже багато людей а, завжди, коли бачать камеру, вони намагаються бути не тими, ким вони є. А якщо ти навчишся бути саме собою, ти як людина комусь подобаєшся, розумієш?
Угу.
А, і якщо в тебе є якась навичка, якої немає в когось іншого, то в тебе вже все є. Тобі просто потрібно звикнути до того, що на тебе хтось дивиться, що там є якась камера, і тобі просто потрібно зрозуміти, як робити саме цікавий контент, щоб це було цікаво не тільки тобі, не тільки твоїй там а, дружині чи бабушці, <laughs> чи ще комусь, а щоб це було цікаво широкій публіці, і все.
Угу. Я інколи жартував, що якщо у вас зненацька на вашому відео замість двох переглядів в Ютубі з'явилося вісімнадцять, то це значить, що бабушка ваша відправила в чат вдома в Вайбері це відео подивитися.
І це нормально. Я сам собі писав коментарі спершу. Це, <laughs> це всі так роблять. <laughs>
А як ти відносишся до платного просування, до реклами? Тому що є багато, наприклад, людей, у яких не дуже велика ресурсна база на момент запуску, а є там підприємець чи якийсь бізнес, який приходить вже, в, так би мовити, в медіа просто з грошима. Вони говорять, ми купимо рекламу в цих блогерів, ми зробимо таргет, ми зробимо Google AdSense. З твого, з твого досвіду, наскільки платна реклама і платне просування вони допомагають поширити контент?
Ну, вони прямо допомагають, <laughs> тому що ти платиш за перегляди, але а, ну, якщо ти бізнес, якщо ти ну, повинен розуміти, бізнес – це цифри. Тому якщо а, я, наприклад, щось роблю і я хочу, щоб це дивилися сто відсотків, і мені байдуже там, як це буде зроблено, то, звісно, це нормально. Тобто я хочу, щоб це подивилося десять тисяч людей. Я дав там гарантії, наприклад, якісь, або ну, мені потрібно щось протестити, подивитися на статистику, тому для бізнесу це окей. Якщо ти блогер, а ну, YouTube – це все ж таки більш блогерська історія, а, тому я вважаю, що ну, якщо ти хочеш просуватися органікою, то просувати контент платними шляхами не потрібно. Це знищить все. Тобто це знищить статистику. Це тільки для бізнесу. І для бізнесу, в якому, я б сказав, немає душі. Тобто, розумієш, якщо ти робиш, наприклад, англійську мову, канал про англійську, вивчення англійської мови, ти робиш, можеш робити контент і знайти якусь людину, яка буде просувати цей канал. Тобто в нього буде вже душа, буде якась людина, яка буде, ну, в якої будуть як, нібито купувати.
Угу.
То такий контент можна просувати органікою. Але якщо в тебе просто безлікий контент, наприклад, там немає обличчя, і ти просто робиш від компанії, то там вже можна просувати платними шляхами.
Угу. Я пам'ятаю, можливо, навіть з тобою, коли я колись консультувався, я не пам'ятаю, чи ти саме мені цю думку ти сказав, чи я десь інде почув її, але от мені завжди були дуже корисні з тобою консультації. А, і, і от в продовження про просування, ти ж, по-моєму, хтось мені от сказав, що коли в тебе, наприклад, є там десять відео, і ти їх органічно завантажив, і ти дивишся, так би мовити, на чесні перегляди, тобто залетіло, не залетіло. А коли ти на три з них, наприклад, купив рекламу, і в них там в десять разів більше переглядів, ти не можеш оцінити їх з точки зору якості контенту, тобі складно, тому що ти бачиш цифри, які куплені, які не заслуж... не заслужені увагою аудиторії, переглядами. І тому в цьому плані реклама так, вона може тактично дати якийсь там відразу вам буст, там просування, можна заробити якісь гроші відразу, але складно ну, оцінити, наскільки цей контент насправді якісний і як би він залетів, якби ми не включили цю кнопку монетизації на це.
Та або я навіть можу сказати простіше, у а, кожного відео є статистика, скільки там кліків було, скільки утримання на цьому відео. І якщо ти закупив платну рекламу, то ти знищив цю статистику. Органічну статистику ти знищив. І YouTube вже не розуміє, кому це відео рекомендувати. Тому якщо ти хочеш саме просуватися органікою, тобто нічого не платити, тобі одразу потрібно так робити.
Угу.
Тому що тільки так ти зможеш аналізувати реальні показники свого відео.
Клас. Ну і скажи, будь ласка, от з твоєї, твоєї точки зору, ем, на яких цифрах, коли людина може почати думати про те, щоб, наприклад, вже звільнятися з тої роботи, яка, можливо, їй не дуже подобається, і плавно переходити на таку блогерську там вже роботу?
Да, ну це залежить від того, як ви живете. Ну, тобто, якщо ви їздите на Porsche, якщо у вас там якесь дуже luxury community, там, я не знаю. Ну, тому <laughs> це, ну, реально залежить від того, скільки вам а, досить. Якщо тобі вистачає п'ять тисяч доларів, то п'ять тисяч доларів. Якщо тобі вистачає двадцять тисяч гривень, то двадцять тисяч гривень. Тобто все залежить тільки від цього.
Я інколи говорю, коли мене це питання питають, я говорю, що якщо, наприклад, ви вже п'ятдесят відсотків заробляєте на блозі і ви там самостійні, то можна думати про це. Якщо у вас є сім'я, то, можливо, там сімдесят-вісімдесят відсотків.